Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габаритні ліхтарі. Це виробництво Туреччина. Вони у нас є в жовтому, червоному і білому кольорі. Жовті продаються з ось таким кронштейном кріплення. А білі і червоні просто ось так самі ліхтарі. Класні ліхтарі. Вони працюють від 12 і від 24 вольт. У них по 4 світлодіода, а все інше це такий світловідбиваючий елемент. По розмірах: ширина цього ліхтаря 130 мм, висота 30, товщина 18 і монтажна відстань отворів 115 мм. Виходить ось такий провід, плюс і мінус. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.